І Україні потрібно буде ще знижувати призовний вік чоловіків, заявив про це народний депутат Роман Лозинський в інтерв'ю Ліга.нет. На його думку, якщо війна триватиме, то зменшення віку мобілізованих з 27 до 25 років, яке відбулося згідно нових норм мобілізаційного закону, не останнє.
Якщо ми говоримо про ті умови, в яких зараз наша країна продовжує боротьбу, якщо ми говоримо про те, що ми досі продовжуємо боротьбу за власне існування і за те, щоб Росія не знищила нашу країну, державність і людей, так, нам потрібне рішення про зменшення віку для участі в бойових діях, для оборони країни, для військової служби. І те, що зараз зменшили вік з 27 до 25 років, на превеликий жаль, ми маємо дивитися реально і за умови того, що залишатиметься така лінія фронту, за умови того, що триватиме повномасштабна війна, не виключено, що це не остання зміна щодо призовного віку.